тринадцяте жовтня, місто Дніпро, кишмиш Джой. Він у нас зроблена прищепа на ось цей ось кущик. Е, вже не пам'ятаю, який там сорт був. Він йшов з середніми термінами дозрівання, і ми його вирішили перещепити на різні сорти, але в кінечному результаті перещепив я повністю його на Джой. Але поки що ще на одну сторону, а от там є лози, які сформовані, вони будуть в наступному році на, на, на іншу сторону йти. Значить, кишмиша Джой тут висить приблизно кілограмів двадцять, десь такову. Значить, по кишмишу Джой скажу так, що м, вельми цікавий кишмиш. Е, в плані смаку цікавий. Тут е, барбарисно-фруктові нотки у нього смаку. Цукристість непогана, але до високої тут ще, звісно, далеко. Значить, двохплоскосна шпалера. І на ній він себе розкриває от на картинці отаково. І буде ще інше відео в цьому відео, де у брата я зніму його на перголі. Ну, по нашому бесідка. От. Значить, з приводу грон. Грона в середньому десь приблизно грамів п'ятсот, плюс-мінус. Але трапляється і більше навіть кіла. Е, інколи трапляється грона з крилами. От, от така от гронка, це, звісно, гронка грам на вісімсот. При цьому ягодка десь приблизно грамів п'ять, плюс-мінус. Фруктово-барбарисні нотки, консистенція желейно-мармеладна. Доволі хорошо збирається на кущах. Гарно виконана грона, що дуже хорошо, мені подобається. От ось, наприклад, гронка з крилом. От. Отакі от гронка також трапляються. Е, гарно виконана грона, тобто ягодка одна одної не дава, немає збитості, гронка рихла, що дуже хорошо для провітрювання. Виноград не тріщить для середньопізніх, пізніх термінів реалізації, що дуже хорошо, як для нас. От. І доволі таки непогана цукристість. Навантажується дуже хорошо. От на одну площину і наче стіна винограду у нього. Що візуально е, дуже хорошо. Знову ж таки повторюсь. Тут такий кишмиш варто заводити. Е, до речі, кишмиш Джой, він є морозостійкий. Кишмиш Джой.